Учні 2-Б класу школи №1 вирішили відсвяткувати День захисника і захисниці України по-особливому. Діти разом із батьками зібрали кошти на підтримку наших воїнів, які на передовій стоять за нашу незалежність, за рідну землю і за нашу волю. Класний керівник Світлана Ододюк розповіла дітям про історію свята, що походить ще від часів козацтва.
Це свято дуже-дуже давно святкують. Це свято Покрови Святої Богородиці, яка була покровителькою українського козацтва. А українські козаки – це наші захисники, правда? Козаки боронили землю багато століть уже нашу українську. І зараз наші теж воїни, наші герої боронять нашу землю. І ми для того, щоб їх привітати, зібралися сьогодні з малюночками, з подаруночками, з цукерками і передамо їм все це туди далеко, на схід і на південь.
Засоби гігієни, солодощі, печиво, домашня випічка, теплі шкарпетки, сухі сніданки, чай та кава, а ще малюнки із побажаннями повертатися якнайшвидше додому з перемогою. Саме такі вітання написали у своїх листівках хлопчики і дівчатка.
Я намалював український пейзаж для ЗСУ. Руки від України, щоб воїни поверталися живими. Щасливі настрою. Щастя і здоров'я. Я дякую воїнам, що захищають нашу Жмеринку. Повертайтесь живими, і все буде Україна.
Дітки спаковували подарунки для воїнів у коробку, а батьки розповідали, що частину коштів передали місцевим волонтерам на маскувальні сітки. А от подарунки зі смаколиками і засобами гігієни передадуть для наших жмеринчан, які на передовій у найбільш гарячих точках.
Україна – наш дім, і саме завдяки нашим захисникам ми будемо жити в мирній, незалежній, квітучій країні. Ми вирішили класом організувати таку акцію і привітати наших захисників зі святом, побажати їм миру, перемоги.
Дякуємо нашим захисникам за тихі ночі, за спокійні дні. І ми віримо в ЗСУ України і слава Україні!
Директор школи Сергій Шмаль висловив вдячність педагогам, батькам і дітям за гарячі серця і небайдужість у цей непростий час.
Наш заклад неодноразово долучався до проведення різних благодійних акцій, допомога Збройним силам України, Червоному Хресту, вимушено переселеним особам. Дякую усім батькам, учням, усій педагогічному колективу, усій громаді за допомогу, долучення до чиєї гарної справи.
Після спільного фото на згадку і пакування подарунків діти разом із вчителькою заспівали відомий хіт, символ незламності українців, пісню «Червона калина» і висловили надію, що матимуть змогу забути про повітряні тривоги і зможуть повернутися до нормального формату навчання за улюблені парти, затишну і сучасну класну кімнату, де є все необхідне для повноцінного розвитку і пізнання. Нехай повернуться із перемогою усі захисники до своїх домівок живі і неушкоджені, а в державі запанує мир і процвітання.